Ну, я думаю, лучше на пару секунд раньше. Привет, привет. Сейчас покажем бой. Бой у нас на Е третьем. Против Е... Против A M X пятьдесят Б. Ну, не простого, а трехотметочного. Так.
Поїхали!
Тут, наверное, мотнул. Стоп, нет, надо назад. Це він на базу став, получается. Одну плюху дав, ще й з укладкою сразу мені. Начав він красиво. Сейчас ще я одну плюху вихвачу. Уже, да, уже дві плюхи дав, молодець. Оно три отметки світиться. Ну, раз я цей бой показую, значить, ми йому люлей дамо. І ховається, ховається, жде, поки я на нього вкочу. От і попривикали, коротше, що на них вкатують.
Пробили! Чекаю наказу відкрити вогонь. Гусениця пошкоджено.
Ага. Ага. Зараз буде йому такий сюрприз.
Не стежу за ціллю.
Я не помню. ББшкою, по-моєму, я довбанув. Не захотів ризикувати. Ну не просто довбанув. А, викатується, він вже перезарядився, летить.
Траки пошкоджені. Пробиття.
Ну тут получає з поджогом і довольний собою.
Ворог горить. Веду ціль.
Об'їхав мене все-таки, но не успіє заїхати за здання.
Не бачу ціль. Ціль уражено.
Свободен. Трехотметочный бэшка. Все, спасибо.